Всім привіт! Ви на каналі Смачно в кадрі. Сьогодні ми приготуємо з вами відомий торт брауні із простих продуктів, які є на вашій кухні. І по моїй улюбленій схемі все змішали і в духовку. І для початку з'єднаємо сухі продукти. До борошна додаємо розпушувач, сюди додаємо какао і просіюємо це все через сито. Тепер в окремій посуді з'єднаємо яйця, цукор, ванільний цукор і зіб'ємо це все блендером, аби розчинився наш цукор. До взбитих яєць із цукром додаємо молоко і олію. Пробиваємо блендером буквально одну хвилину і маємо ніжну, однорідну рідку основу. Додаємо рідку основу до сухих продуктів і перемішуємо вінчиком до гладкої рівної консистенції, аби не було жодного комочку. Виливаємо масу у форму і відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо при 180 градусах орієнтовно 45 хвилин, поки шпажка не вийде повністю сухою. Наш бісквіт уже готовий, і зараз ми його пропитаємо ніжною сумішшю з молока та цукрової пудри. Тепер приготуємо нашу шоколадну глазурь. Беремо сотейник, всипаємо цукор, додаємо какао, перемішуємо і потім вливаємо молоко. Ставимо на маленький вогонь і буквально зовсім трошки прокип'ячуємо. І наша помадка готова. Тепер додаємо вершкове масло і вінчиком перемішуємо, аби наша маса стала однорідною. Тепер виливаємо нашу шоколадну глазурь прямо зверху бисквіта. Розподіляємо рівномірно, аби торт став глянцевим і апетитним. Наш брауні вже готовий. По бажанню можна його оформити, додати декор, зробити його більш святковим і красивим. Торт готується просто, виглядає святково, а на смак справжній шоколадний кайф. Шоколад шоколадний.
Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався мій шоколадний брауні. До наступного разу, смачного і до нових відео!